Чи можна виїхати за кордон чоловікам, які мають подвійне громадянство? Друзі, всім привіт! Мене звати Віталік і ви на каналі Я Емігрант. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк в підтримку наших Збройних сил України. Згідно законодавства України, подвійне громадянство, тобто громадянство України та громадянство іще однієї країни або декількох країн, в Україні не дозволяється. Особа, яка має декілька громадянств, одне з яких України, у відносинах з Україною вважається громадянином України. Підстави втрати та припинення громадянства України визначені у статтях вісімнадцять та дев'ятнадцять Закону України про громадянство. При цьому в будь-якому випадку втрата громадянства припиняється в день підписання відповідного указу Президента України. Отже, особи, які мають громадянство України, не можуть виїжджати за кордон під час воєнного стану, незважаючи на те, що вони володіють громадянством іншої країни. Використовувати паспорт громадянина іншої країни під час перетину кордону на законних підставах можна лише після підписання відповідного указу Президента України щодо втрати такими особами громадянства України. Друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Надіюсь, інформація буде для вас корисною. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк в підтримку наших Збройних сил України.